Прийшов працювати до, міз... до Bizemigrant по знайомству, так можна сказати. Поїхали рвати черешні, а навчився шпаклювати, штукатурити і бруківку вкладати. На нас дивилися як на білих ворон. Там не так, там ми щось не так робимо, так не так. Ніхто навіть може не здоровкатися перший тиждень. Просто будуть дивитися, як то, хто ти такий, що ти сюди приїхав. В загальному, якщо літо, то працюємо з сьомої до дев'ятнадцятої. Від жари і коні, як то кажуть, падають. У нас сам собі підсобник. Як хочеш, то й навчися і шпаклювати, і плитку ложити, і мурувати. Хто не приїжджав, каже, що це таке ви строїте? Щоб навчитися мурувати, треба мати бажання, якщо хочеш тим займатися. Прийшов працювати до, міз... до Bizemigrant із життєвих, не знаю, як то правильно сказати, може не піше ще то.
Все нормально, ти просто мені розказуєш.
Ну так вийшло, що на попередній фірмі, де ми працювали, нам не зробили запрошення. І тут у нас з'явилася така можливість по знайомству, так можна сказати. Порекомендували, що можна заробити більше не в Польщі, допустимо, а в Німеччині чи в Бельгії. Та й ми рискнули та й поїхали попробувати щастя. Ну і поки вже третій рік працюємо в фірмі. Сім'я приїхала сюди і вже потрібно робити в Польщі. Сім'я в Польщі. Не будеш тут сім'я, а ти в Бельгії чи в Німеччині. Щоб навчитися мурувати, треба мати бажання, якщо хочеш тим займатися. Раз поїхав на роботу, другий раз поїхав на роботу, не вмів, був підсобником. На будові працюю вже досить давно. Починав я з Польщі дві тисячі шостого року, поїхали на внутрішні роботи. Їхали, правда, на череш-, на черешні, але заїхали на шпаклювати. Нас пан навчив шпаклювати. Довгий час ми там працювали. І так же само не зробив запрошення. А тоді ще, певно, не треба було запрошення, щось я не пам'ятаю вже добре. А потім кацапство почалося, там плитку теж навчили. Як, як хочеш, то й навчися. І шпаклювати, і плитку ложити, і мурувати. Поїхали рвати черешні, а навчився шпаклювати, штукатурити і бруківку вкладати. Ну, розкажу свого досвіду. Колись ми попали, поїхали ми п'ять чоловік в Щецин працювати до нового, і теж попали до другої бригади. Починали з нуля, з фундаментів. На нас дивилися як на білих ворон. Там не так, там ми щось не так робимо, так не так, щось не так робимо. Ми там працювали п'ять місяців. То скажу так, при кінці з тими, що на нас дивилися, ми називали кум. Один на одного казали кум. Були як кумов'я. Ніхто навіть може не здоровкатися перший тиждень. Просто будуть дивитися, як то, хто ти такий, що ти сюди приїхав. Ага, ти по знайомству від того чи від того. Так всі Жахаються так само, як тут, так само було. Я ж кажу, все час. Ну так, треба ж подивитися до людини, що вона з собою проявляє. Вдруг, може, алкоголік, як то кажуть, щоб може випивати. Такий найскладніший, як вже всі бачили по відео, це той ковчег, той, що ми робили. Це наша бригада виконувала цей будинок. Зразу було, був складний. А потім вже зараз сміємося з того, що не настільки він складний, як показувалося. Це все там, все майже з бетону. Хто не приїжджав, каже, що це таке ви строїте. Ми завжди даємо ради і вкладаємося в терміни. Графік роботи такий. У загальному, якщо літо, то працюємо з сьомої до дев'ятнадцятої. Але це вже по бажанню. Якщо є сильна жара, можемо з'їхати раніше, бо від жари і коні, як то кажуть, падають. Відповідно, осінь, зараз буде зима, дні коротші. Хочеться більше зараз нагнати, то в суботу короткий день до третьої години. І в загальному цілий тиждень працюємо з сьомої ранку до сьомої вечора, до шостої. У нас сам собі підсобник. Згуртовано виходить. Допустимо, треба, от стаємо мурувати, поки ще нема рештовки, ще все нормально. Коли починається рештовка, треба блоки накидати. Просто стаємо, накидаємо всі разом блоків і стали і муруємо. Всі мурують. Хтось може один піти, там, підрізати блока чи принести, замішати раствор. Хтось перший вимурував, теж скочив, всім подав і так. Получається кожен підсобник. Відро, уровень, залежить, що мурувати. Мастерок, молоток, резиновий, такий, малярський. І руки золоті. Якщо треба замішати розчин, то і бетоно, бетономішалка чи міксер. Якщо на клей, то міксер потрібно. Ну, якщо рахувати Бельгію і Польщу, ну, в Бельгії більше трошки виходить, але це теж залежно від об'єктів. Якщо нормальний об'єкт, то в Бельгію можна їздити і нормально, заробляти більше, як в Польщі. А так як зараз, то Польща, тут теж є зараз багато об'єктів. Так, якщо не прив'язаний, можна їхати і далі. Хоч і тут можна заробити. Якщо раніше можна було їздити, і була б така робота, як на сьогодення тут в Польщі, то можна було бути в Польщі. Близенько додому, попрацював два-три місяці, поїхав додому, вдома щось підробив, знову приїхав, попрацював. Бо як далі їхати, ну це воно так мені просто так далеко, кажеться, Бельгія, що так далеко їхати, так далеко, а вдруг в случаї треба додому і скоренько не вернеться. А це вроді би так не сильно так і далеко є до тієї Бельгії. Ще, на мою думку, лучше далі, як в Польщі. Якщо би тако їздити, поробити і приїхати додому, то, звісно, що лучше в Бельгії. Поїхав, заробив, відпрацював і поїхав додому. І так, як було колись.